Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. У ремонті у нас ось такі кросівочки PUMA принесли нам. І дивіться, яка проблемка у клієнта. Ось, будь ласка, протерлася тканина у передній частині кросівка. Не захотів клієнт ні міняти тканини, нічого. На нову, каже, зробіть мені, будь ласка, наружну латку. Тобто перекрити просить ось цю дірку. Попросив з чорної шкіри. Добре, ми підберемо шкіру, ось так ось продовжимо, як він і попросив. Звичайно, робити будемо це на обидвах, щоб було однаково. Як зробимо, результат у другій половині ролика вам покажемо. Ну що ж, друзі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, були кросівки PUMA. Лопнула у них ось у цьому місці тканина. Клієнт не захотів ні міняти ніяких тканевих вставок, нічого, попросив просто додати наружну латку зі шкіри якось тут, тобто продовжити. Добре, ми підібрали шкіру, перекрили дірочку, прострочили все на машинці. Зробили, звичайно, це на обидвах, щоб було однаково. Ось так це все виглядає. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений, робота виконана. Будемо ставити їх на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам гарного дня!